а, доповідь на тему особливості надання послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки ветеранам війни. Отже, Міністерство охорони здоров'я наразі е, інформує, що за розрахунками у повоєнний час з психологічними проблемами зіткнуться понад п'ятнадцять з половиною мільйонів українців. три з половиною мільйонів осіб потребуватимуть терапії та супроводу медичних фахівців, лікарів-психіатрів. Приблизно вісімсот тисяч українців потребуватимуть медикаментозного супровіду. Особи, які потребують відновлювання, відновлювального лікування та соціально-психологічної реабілітації. Всього учасників бойових дій в Україні до початку повномасштабного вторгнення двадцять другого року було більш ніж п'ятдесят тисяч осіб, п'ятсот тисяч осіб. Прогнозована кількість учасників бойових дій в Україні внаслідок російської агресії більш ніж п'ять мільйонів осіб. Дуже важливо зазначити, що терміни перебування безпосередньо в зоні бойових дій та інтенсивність проявів бойової психічної травми комбатантів в порівнянні з періодом проведення АТО ООС дві тисячі чотирнадцятий — двадцять другий роки є непорівняльними. Після повернення із зони бойових дій для досягнення стану адаптації кожен комбатант обов'язково потребує проходження повного терміну декомпресії, так званої, психологічного тестування, індивідуальних та групових психотерапевтичних інтервенцій, відпочинку тощо. Практично всі комбатанти потребуватимуть спеціалізованої психіатричної та психологічної допомоги згідно розроблених індивідуальних дорожніх карт та тривалого періоду психосоціальної реабілітації. Отже, бойова психічна травма. Як бачите, бойові дії можуть викликати, ну, можуть бути два варіанти. Це може бути соматичні наслідки, такі як контузії, поранення, травми, інфекції та інші наслідки. І може бути бойовий стрес. Це багаторівневий процес адаптаційної активності організму. Якщо ми кажемо про бойовий стрес, то тут знову ж таки може бути два шляхи. Це може бути варіант адапт-, адаптивної поведінки або адаптації та варіант дезадаптації. Якщо ми кажемо про дезадаптацію, то це може бути просто бойова втома, а може вже бути серйозні наслідки, такі як бойова психічна травма. І тут ми можемо казати про коморбідні стани, такі, ну, різні коморбідні стани та психічні розлади, такі як гостра реакція на стрес, розлади адаптації та посттравматичний стресовий розлад.
Отже, якщо ми, в принципі, роздивимося, як стрес впливає на організм і які можуть бути наслідки стресу, тобто це можуть бути нейродегенеративні розлади, такі як хвороба Альцгеймера, хвороба Паркінсона, бічний аміотрофічний синдром. Це може бути кардіоваскулярні та цереброваскулярні розлади, такі як інфаркт міокарда, коронарна, коронарна хвороба серця та інсульт. Це можуть бути метаболічні розлади, ожиріння, метаболічний синдром або діабет другого типу. Та це можуть бути психічні розлади, такі як саме депресія, тривожні розлади, посттравматичний стресовий розлад, розлади психотичного рівня, розлади харчової поведінки та розлади вживання психоактивних речовин. Отже, стрес – це частина життя, а більш фатально це може бути дистрес. І дистрес – це саме стан, при якому людина не в змозі повністю адаптуватися до стресових ситуацій та спричинених ними наслідків і вдається до дезадаптивної поведінки. Це може проявлятися різними неконструктивними варіантами психологічного захисту або соціальної взаємодії, агресивною поведінкою, пасивністю чи ізоляцією. І отже, кількість психічних захворювань, пов'язаних з дистресом війни, як ми розуміємо, значно зросте, і кількість психічних порушень будь-якого рівня може сягнути вісімдесят відсотків населення. Якщо ми розглянемо спектр розладів, пов'язаних з бойовою психічною травмою і проблемою коморбідності, тобто які ж саме розлади можуть бути коморбідними бойовій психічній травми. Ви бачите тут різні форми залежності, соматоформні розлади, фобії, дисоціативні розлади, депресія та соматичні розлади. Серед тих, хто пережив війну, двадцять шість відсотків страждають посттравматичним стресовим розладом і майже така ж кількість, двадцять сім відсотків, будуть страждати на депресію. <clears throat> Які ж ми маємо перешкоди на шляху звернення ветеранів до фахівців психічного здоров'я згідно World Bank Group дві тисячі сімнадцятого року це було дослідження. І ми бачимо, що це такі перешкоди, як стигматизація, на жаль, брак обізнаності та інформації, брак довіри, негативний попередній досвід, віддаленість від надання послуг та міжвідомча роз'єднаність. Якщо ми будемо роздивлятися зараз нозологічну структуру пролікованих пацієнтів центру міста Рубіжного Луганської області до двадцять другого року, бачите, у нас було, було дослідження, з вісім, проводилося з вісімнадцятого по двадцять перший рік, проліковано більше ніж дві тисячі пацієнтів. І шістдесят з половиною відсотків мали психічні розлади внаслідок ураження чи дисфункції головного мозку або наслідком соматичної хвороби. двадцять вісім відсотків страждали розладами особистості внаслідок хвороби, ушкодження чи дисфункції головного мозку. Біля п'яти з половиною відсотків мали депресивні розлади та інші розлади настрою. Майже чотири відсотки мали соматоформні та судинні розлади, і два відсотки пацієнтів мали невротичні розлади. Якщо ми подивимося на вікову структуру учасників бойових дій на досвіді центру міста Рубіжного, то це майже, перш за все, більше сорока років – це сімдесят відсотків пацієнтів, тридцять-сорок років – це вісімнадцять відсотків пацієнтів, та пацієнти віком до тридцяти років – це десять відсотків. Отже, що ми бачимо? Що дев'яносто відсотків ветеранів війни при першій госпіталізації вкрай неохоче розповідають про свої ментальні проблеми. сімдесят п'ять відсотків ветеранів взагалі приховують свої переживання. І найголовніша проблема медичного персоналу або найголовніша задача – це досягти комплаєнсу або знайти спільну мову з такими пацієнтами. <clears throat> Отже, в структурі коморбідних розладів у пацієнтів центру міста Рубіжного були такі а, розлади. Неврологічні захворювання мали шістдесят один відсоток пацієнтів, сорок сім відсотків мали коморбідні стани кардіологічного профілю, тридцять відсотків терапевтичного, майже тридцять відсотків офтальмологічного профілю, двадцять чотири відсотки отоларингологічного профілю та тринадцять відсотків ендокринологічні захворювання мали пацієнти. У середньому учасники бойових дій мають по п'ять-шість супутних захворювань, і це ми маємо мати на увазі в комплексному лікуванні. Отже, як повинна надаватися допомога? Це має бути створення обласних центрів психічного здоров'я ветеранів війни на базі головних регіональних лікарень з надання психіатричної допомоги. Центри психічного здоров'я та їх основні завдання мають бути такими: це надання кваліфікованої комплексної стаціонарної та амбулаторної допомоги з використанням можливостей телемедицини, мобільних бригад, цілодобового онлайн-консультування, постійного зв'язку з сімейними лікарями, створення повних електронних реєстрів ветеранів, електронних паспортів здоров'я з відповідною системою захисту персональних даних. Створення паспортів дозволить значно полегшити вирішення соціальних питань кожного пацієнта, кожного ветерана, проведення щорічної диспансеризації, працездатність, працевлаштування, соціальні бонуси. Медикаментозна та психологічна корекція особ з девіантною поведінкою та проявом різних форм залежностей. <clears throat> Отже, терапевтична База має бути така, це відділення лікування психічних та поведінкових розладів. І це в структурі ми бачимо кабінет профоглядів. Я не буду все зачитувати, дуже видно на, гарно на слайді, які мають бути підрозділи, це для того, щоб дійсно надавати допомогу в повному обсязі. Це на прикладі центру міста Рубіжного. Отже, якщо ми будемо промовляти про осьову симптоматику в учасників бойових дій, то перш, на перший план виходять порушення сну, це безсоння, це важкість засинання, це кошмарні сновидіння, це постійно сняться загиблі побратими, сноговоріння, часті пробудження, вегетативні порушення, тілесний страх, відсутність відпочинку, відчуття відпочинку після сну. Це уникнення, це постійне бажання витіснити минулі бойові дії з пам'яті, обмежені емоції, втрата інтересу до звичайної діяльності, почуття відстороненості від інших. Це загострене відчуття соціальної справедливості з проявом психомоторного недиференційованого збудження. Також усвідомлення своїх високих а, особистісних можливостей, які проявилися під час бойових дій, та водночас неспроможність реалізувати отримані навички в мирних умовах. Це переважання неконструктивних варіантів соціального самоствердження, немотивовані прояви агресії, конфліктність, зневага до соціальних, до чинних соціальних норм, зловживання психоактивними речовинами і постійна недиференційована тривога, відчуття слабкості, прояви депресії. Особливості афективної патології у комбатантів. Отже, домінуючими є стресові розлади в повному діапазоні з поступовим розладом посттравматичного стресового розладу, який не є основним, але має тенденцію до збільшення. Комбіновані органічні ураження нервової системи, коморбідні з вогнепальними та баротравмами, як, на, як віддалені наслідки, коморбідні з хімічними варіантами адикції, алгічні варіанти депресивних розладів у вигляді а, соматизованих депресій. Домінуючий агрипнічний синдром досягає вісімдесят-дев'яносто відсотків в структурі афективних розладів, віддалені наслідки когнітивно-мнестичних та афективних змін внаслідок перенесеного вірусного та близького за часом механічного травматичного ураження головного мозку. Комплексна терапія посттравматичного стресового розладу та інших психічних розладів. Ну, перш за все, це редукція симптоматики або одужання, профілактика або лікування коморбідних станів, зокрема зловживання психоактивними речовинами. Це підвищення рівня адаптації, це відновлення почуття безпеки і довіри, це відновлення міжособистісних взаємодій соціального функціонування та інтеграція травми у життя та створення конструктивної схеми поведінки, ризик, безпека, захист.
А що ж ми маємо робити з пацієнтами з наслідками бойової психічної травми? Всім пацієнтам має бути надана вичерпна інформація щодо можливих методів лікування, їх ефективності та безпеки. Це рішення щодо призначення того чи іншого методу лікар приймає разом з пацієнтом. Регулярний моніторинг коморбідних станів, які часто супроводжують наслідки бойової психічної травми, депресії, зловживання алкоголем, генералізований тривожний розлад. Це психологічні інтервенції з достатньою доказовою базою, це медикаментозні засоби повинні мати достатню доказову базу, та важливим є проведення ефективних психоосвітніх інтервенцій з пацієнтами та їх родичами. Якщо ми бачимо структуру послуг з психічного здоров'я та психосоціальної підтримки комбатантів, то це має ґрунтуватися на трьох основних позиціях: це психоосвіта, фармакотерапія та психотерапія згідно клінічних протоколів та настанов. Психокорекційна робота з учасниками бойових дій. На нашому досвіду ми можемо сказати, що а, майже сто відсотків пацієнтів мали а, досвід а, психологічного консультування. Психологічна підтримка та супровід мали сімдесят п'ять відсотків пацієнтів. В групової терапії, психотерапії були залучені вісімдесят відсотків пацієнтів, і індивідуальна психотерапія проводилася тридцяти семи відсотків пацієнтів. Оновлення підходу щодо надання психологічної допомоги військовослужбовцям та членам їх родин. Отже, якою ж має бути система організації психологічної допомоги та реабілітації? І тут такі основні три блоки – це діагностика, профілізація та профорієнтація. Це первинна психологічна оцінка стану учасника бойових дій, це посткризове тестування та діагностика посттравматичного стресового розладу та інших розладів психіки. Якщо ми кажемо про інструментарій, то це все ж, все ж таки первинне інтерв'ю, скринінг, рекомендацій або перескеровування, це лінгвістично і культурально орієнтовані батареї психодіагностичних та психокорекційних тестів, це діагностичні шкали, вербальні та проективні, це методики візуальної діагностики та спостереження та поведінковий аналіз. Якщо ми будемо казати про використання психологічних втручань низької інтенсивності на всіх етапах, то знову ж таки зазначимо, що Має бути аналіз стану пацієнта, тобто проведення скринінгу актуальних психосоціальних стресорів та реакцій на них. Це має бути психологічний супровід, який включає в себе включення в психотерапевтичний альянс всіх членів родини, це здійснення моніторингу психічного стану військовослужбовців, дуже обов'язковий пункт. І це забезпечення послідовної реалізації наступних етапів психологічної допомоги, такі як тріаж психологічного сортування, заходи щодо психологічної превенції порушення ментального здоров'я і, дуже важливо, онлайн та офлайн психологічний супровід ветеранів та їх родин. Декілька коментарів щодо включення в психотерапевтичний альянс всіх членів родини, бо стан сімейної системи є одним із найвагоміших чинників формування клінічної картини посттравматичного розладу. Члени сім'ї отримали свій коефіцієнт травматизації, який буде впливати на стан кожного з родин. Обов'язкова реалізація не тільки психіатричної, психотерапевтичної допомоги, а й психологічного супровіду, який спирається на ступеневий моніторинг стану військовослужбовця та членів його родини, на основі чого реалізується персоніфікований підход до надання допомоги. Це мозаїчне поєднання варіацій індивідуальних особливостей та зовнішніх чинників, втрата фізичного здоров'я, зовнішнє каліцтво, втрата членів родини, втрата майна, <clears throat> житла тощо, і формують специфічну картину посттравматичного розладу і визнають подальший перебіг, визначають подальший перебіг. Здійснення моніторингу психічного стану має не тільки за ознаками клінічно окреслених психічних розладів, а й насамперед за донозологічними ознаками психічних порушень та варіацій постресової психологічної дезадаптації, які проявляються різноманіттям проявів психосоціальної і психологічної дезадаптації, що є прогностично несприятливим чинником щодо тяжкості і прогредієнтності розладів у майбутньому. Проведення скринінгу не тільки психопатологічних змін, а й актуальних психосоціальних стресорів та реакцій на них. На всіх етапах клінічного маршруту пацієнта обов'язковим повинно бути використання психологічних втручань низької інтенсивності, які можуть бути реалізовані не тільки вузькими спеціалістами з охорони психічного здоров'я. І <clears throat> забезпечення послідовної реалізації наступних етапів психологічної допомоги. Це, знову ж таки, тріаж психологічного сортування, який формує персоніфіковану карту ветерана війни та його родини з урахуванням психосоціальних чинників. Це заходи щодо психологічної превенції порушення ментального здоров'я та онлайн, офлайн психологічний супровід ветеранів та їх сімей. Отже, ми можемо зробити такі висновки, що важливим фактором успіху відновлення психічного здоров'я комбатантів є наступні чинники. Це індивідуально, і ми підкреслюємо це, що це надважливе, індивідуально підібрані інтервенції. Не буває однакових кейсів. Це ефективний терапевтичний стосунок, це уважність до пацієнта та динаміки змін його психічного стану та комбінування різних підходів. Я дякую вам за увагу.